Раки, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень місяць для вас. До двадцять першого червня сонечко буде рухатися по знаку Близнюки у вашому дванадцятому секторі. І це дуже гарний час для того, аби е, усамітнитися, аби, е, знаєте, подолати якісь внутрішні страхи, попрощатися з минулим, подолати якісь свої комплекси. Це гарний час для того, аби пройти якесь обстеження, оздоровитися, поїхати в санаторій, відвідати якісь місця сили, відвідати, можливо, якісь монастирі, зайнятися духовними практиками, йогою. Також тут буде актуальним спілкування з якимись духовними наставниками або людьми, якими займаються езотерикою, містикою, психологією. От, або вас можуть навіть цікавити такі таємні знання, як психологія, містика, езотерика. Ви можете розкривати якісь таємниці в цей період, або навпаки щось від когось приховувати, мати такі собі секретики від когось. Також це, знаєте, той сектор, коли ми можемо почати цікавитися релігією. От, можливо, навіть з іншими культурами. Тут добре вирушати в якусь далеку подорож, знайомитися з іноземцями, спілкуватися з людьми за кордону, вирішувати якісь питання стосовно еміграції теж буде добре. шостого червня Венера, планета кохання, краси, фінансів і наших задоволень, переходить в знак Тельця. До четвертого липня вона пробуде у вашому одинадцятому секторі. І тут ви можете дійсно познайомитися з якимись приємними людьми, почати більше спілкуватися з колегами, з людьми-однодумцями, вступити в якусь групу по інтересам. Також ви можете багато часу проводити зі своїми колегами, у вас можуть бути там якісь організації якихось заходів ваших. От, Венера – це в нас планета, яка приносить нам задоволення, тому, можливо, ви в себе на робочому місці захочете створити комфортну обстановку, прикрасити своє робоче місце або якось зі своїм колективом гарно провести час. От, добре для тих, хто займається, веде якийсь блог, соціальну сторінку, ви можете якось давати, почати давати рекламу, так, вкладатися фінансово у рекламу, в свій блог. От, і ваш творчий проєкт може принести вам непоганий дохід, тобто ви за виконану якусь роботу можете отримати дуже хороший прибуток. От. Також тут добре, знаєте, коли можуть збуватися ваші мрії та плани. Венера – це в нас планета, яка дарує нам подарунки, і ви можете дійсно отримати те, про що ви мріяли. От.
Ну, така Венера по одинадцятому секторі може ще підняти питання старших дітей, ви можете від них отримувати якісь новини. Ну, взагалі, це якась колективна групова діяльність, яка буде приносити вам задоволення. Можливо, походи в якісь кафе разом зі своїми колегами або друзями, гарне проведення часу. От. Ну, і також розвиток ваших соціальних сторінок. Тут добре вкладатися дійсно в рекламу і рекламувати свої послуги або свій бізнес, чим ви займаєтесь. дев'ятого червня Меркурій, планета комунікацій, нашого мислення та мовлення, переходить в знак Рака у ваш перший сектор і пробуде в ньому до двадцять восьмого червня. І тут дуже добре дійсно рекламувати себе, багато комунікувати, зайнятися саморозвитком, піти на якісь, пройти якісь курси, можливо, вже ділитися з кимось якоюсь інформацією, яка у вас є. От, активно якось просувати свій бренд. Ви можете знайти людей, які будуть допомагати вам це робити. От, знайти гарних партнерів для роботи, для власного бізнесу. Тобто якісь комунікації з іншими людьми будуть проходити дуже добре. Ви можете познайомитися з якоюсь людиною, яка в подальшому стане вашою опорою та підтримкою. Або, можливо, біля вас уже є така людина. Тут добре і для, дійсно, для саморозвитку, і для навчання, для вирішення якихось юридичних питань, от, для вирішення якихось сімейних питань, питань, пов'язаних з нерухомістю, з вашими дітьми. Ви будете гарно час з ними проводити. От, вам може захотітися змінити щось в своєму стилі, в одязі, от, накупити собі приємних речей. Можливо, ви будете щось купувати в свій дім, зробите перестановку, накупите гарних речей, нові меблі, нову техніку або якісь аксесуари для дому, або для себе. От, тим більше, що дев'ятого також числа Юпітер, планета соціальна наших соціальних зв'язків, яка відповідає за міжнародні зв'язки, за юриспруденцію, за навчання, за подорожі, переходить теж у вас перший сектор на цілий рік. Це планета щастя, планета удачі, яка все розширює, примножує. І ви дійсно можете створити свій якийсь великий бренд, свою організацію, свій бізнес, який ви будете активно просувати. Ви можете почати співпрацювати з іноземцями, вивчати інші культури та мови, десь їздити, подорожувати, от, знайомитися з іншими культурами, мовами. Ви можете розширити свій світогляд, дійсно, або почати щось, також у нас виходять, хто веде блог, публікації якісь робити, вести свій власний блог.
Це дуже гарне положення для вас. І ну, тут не тільки показувати себе і комунікувати з іншими людьми, ви можете передавати свої знання, які ви вже здобули, комусь іншому. От, ну і добре, знову ж таки, рекламуватися. Цілий рік Юпітер, планета щастя, буде у вашому знаці. Переходьте за посиланням у відео, на моїй сторіночці є детальний прогноз по переходу Юпітера у ваш знак. одинадцятого червня у нас буде повнолуння в знаку Стрілець у вашому шостому секторі. Це повнолуння – це вже підведення підсумків, коли ми отримуємо якийсь результат за нашу зроблену працю. Ви можете побачити якийсь результат в своїй роботі, можливо, ви займалися активно якимось побутом. Ну, в когось може, звісно, і збільшитися роботи, або ви ці півроку дуже активно працювали, і тут нарешті вже ви завершуєте якийсь проект, завершуєте якусь роботу і зможете видихнути. І тут же ж полегшення може прийти і по вашому здоров'ю. Так, зміни можуть відбуватися і ваші, вашому здоров'ї. Ви можете здавати якісь аналізи, проходити профілактику здоров'я, може вже завершуватися якесь лікування. От, або ви, якщо брали на себе якісь обов'язки, піклуватися про когось, тут теж може прийти завершення по цим справам, або навпаки, ви зараз почнете комусь допомагати і піклуватися про когось. В когось може змінитися графік, ваші звички, харчові вподобання можуть змінюватися, хтось може сісти на дієту. Дехто може, ну, дійсно бути зміни в колективі, в, з вашими колегами можуть бути якісь зміни, або ви можете знайти собі іншу роботу. От, ну, тут також шостий сектор – це в нас ще про якісь багато побутових завдань, які у вас є, які ви робите щодня. От. Ну, можливо, в когось дійсно якесь завершення по якимось юридичним справам. сімнадцятого червня Марс, планета нашої активності, дій, на імпульсу, яка нас заряджає енергією, переходить в знак Діви у ваш третій сектор і пробуде в ньому до сьомого серпня. І ця планета, знаєте, це період, коли ми, наші дії стають досить продумані, продумані детально, коли ми нічого не поспішаємо, коли ми кожну дію обдумаємо, але потім б'ємо точно в ціль. Тобто ми отримуємо з, з наших дій те, те, що ми хочемо. Це дуже гарний для вас період для е, проходження якогось навчання, для якихось подорожей, для відряджень, для нових знайомств, для комунікацій, для спілкування з рідними, для вирішення якихось побутових питань. Також для вас тут дуже добре купувати якусь техніку для роботи, теми всі, які стосуються автотранспорту, якщо вам потрібно поремонтувати автомобіль або пройти якесь обстеження, ви можете цим активно, тобто займатися з автотранспортом, купівля-продаж автотранспорту, оренда автотранспорту, ремонти, От. Все це, знаєте, так детально. Це коли Марс в Діві, ми беремо собі в руки якісь інструменти і активно щось робимо. І от ця активність, ця деталізація буде у вас пов'язана або з автотранспортом, або з якимись документами, звітами, от, або з, з короткими подорожами, з навчанням. От, тут можуть з'явитися нові сусіди, нові колеги, і ви можете їх навчати чомусь. От, або наймати людей для, для праці, для того, аби допомагали вам також. двадцять першого червня, день літнього сонцестояння, день сили, сонечко переходить у ваш знак. Вітаю з вашими днями народженнями, раки. І для вас це дуже гарний такий розпочинається період, коли всі планетки потрошку переходять у ваш перший сектор, коли ви стаєте помітні, коли у вас набирається енергія, починаються ваші соляри. От, сонечко з'єднується з вашим натальним сонцем, і ви сповнюєтеся новою енергією, у вас розпочинається ваш новий рік. От, і двадцять п'ятого числа там же буде новолуння у вашому знаці, вашому першому домі. І тут дійсно акцент на вас, проявляйте себе, будьте активними, зміни можуть бути в партнерських відносинах, ділових, особистих. Ви можете створювати свій бренд, ви можете змінювати свою зовнішність, стиль, імідж, ви станете помітні, вам даватиметься все набагато легше. Тобто якийсь уже такий певний кризовий період, він завершується, і для вас розпочинається новий ваш солярний рік, де ви можете проявити себе як в сім'ї, так і на роботі. От. двадцять восьмого червня Меркурій, планета комунікації, мовлення, мислення, переходить в знак Лева і пробуде в ньому до третього вересня у вашому другому секторі. І для вас це дуже гарне положення, це тоді, коли ви проявляєте якось себе, коли ви можете робити якісь покупки, тобто більше, знаєте, комунікувати з кимось, домовлятися про якісь домовленості, заключати якісь вигідні договори, контракти, те, те, що буде приносити вам фінанси, але разом з тим і задоволення, тому що знак Лева, він яскравий, коли ми демонструємо себе, показуємо свої таланти, виступаємо десь на публіку, от, даємо рекламу, і ми отримуємо за це фінанси. Дуже гарне положення для вас. Або багато буде комунікацій з вашими дітьми, проведення з ними багато часу, можливо, влаштування якогось свята для дитини, от, якісь спортивні змагання.
Е, Також ви можете тут е, е, ретельно продумувати і обговорювати з кимось якийсь творчий проєкт, е, можливо, якось популяризувати своє хобі. Е, От, і ну, більше так займатися творчістю, яка теж буде вам приносити дохід. Е, Фокус весь на фінансах. М, От, але так як знак Лева любить дуже багато витрачати на різні задоволення, е, от, е, то підраховуйте свої доходи та витрати. Е, От, е, також, е, знаєте, м, е, другий сектор – це коли можуть змінюватися наші харчові якісь вподобання, от, е, зміцнюватися наш імунітет. Е, Але ну, Меркурій в Леві – це більше про якісь комунікації, м, знаєте, коли ми от дійсно хочемо зайнятися творчістю, десь е, купити якийсь курс, пов'язаний з творчістю, е, от, яскраво проявляти себе, бути лідером в компанії. Е, От, і ну, робити вигідні дійсно контракти вам буде набагато легше. Ем, Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте, замовляйте особисті прогнози і до зустрічі!